Виконуємо номер вісімдесят сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Один з двох доданків дорівнює одинадцять цілих п'ять десятих і складає п'ять сьомих від суми. Знайди другий доданок. Знайдемо суму, знайдемо число за значенням його дробу. Для цього значення дробу одинадцять цілих п'ять десятих поділимо на чисельник дробу і помножимо на його знаменник. Виконаємо ділення в стовпу куточком. одна ціла п'ять десятих ділимо на п'ять. одинадцять ділимо на п'ять, беремо по два. два множимо на п'ять буде десять. Виконуємо віднімання в остачі один. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Зносимо п'ять. п'ятнадцять ділимо на п'ять, беремо по три. три множимо на п'ять буде п'ятнадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. У нас вийшло дві цілих три десятих. І тепер дві цілих три десятих помножимо на сім. Виконуємо множення усно. двадцять три множимо на сім, двадцять множимо на сім буде сто сорок, три множимо на сім – двадцять один. сто сорок додати двадцять один маємо сто шістдесят один. І відокремлюємо одну цифру комою. Отримали шістнадцять цілих одну десяту. шістнадцять цілих одна десята – це наша сума. А тепер можемо знайти другий доданок. Для цього від шістнадцяти цілих однієї десятої від суми віднімемо перший доданок одинадцять цілих п'ять десятих. одинадцять відняти п'ять буде шість, п'ять відняти один буде чотири і один відняти один буде нуль. Вийшло чотири цілих шість десятих. І пояснюємо. Другий доданок. Записуємо відповідь чотири цілих шість десятих. Ми знайшли другий доданок, якщо перший дорівнює одинадцять цілих п'ять десятих і складає п'ять сьомих від суми. Номер вісімдесят сім виконано.